Кажи.
Та шо?
Так, перкінсок.
Добрий день.
Ми думали, що ми поршню оставимо, да? Це вроді нічого, тут тільки щось знайшли нюансик один ось лежало.
Нарізало.
Це нічого, може і оставимо поршня. О, цей не оставимо?
Та тут пальчики покинули групу, отдельно, кожний отдельно. Раз, раз. Ось тут зверху, по- а ну зверху. Щас, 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 щас. Ось. Це двойний, це новий метод, ось.
А, він пе- перебитий.
Він.
Да.
Да, то та, ходитиме.
Чу. А як воно ще заїхало до нас своїм ходом?
Так, ну щас сама барабанна дробь.
Що у нас по гільзах?
А ну.
А на світі не тут таке, може Honda, може ходитиме.
Да, що скло?
Вроді все нормально, і ця гільза. О!
А тут Суецький канал. Ще б чуть-чуть до друга заліз би.
Що це за канава така?
Реально, ну, блін. До пів сантиметра вигризло. О, отак видно, да?
О, да. Чуть до сусіда палець не зайшов сюди.
Красиво. Ну, йому холодно було. Він хотів до друга заскочить на чайок.
Ну та що?
Ото так. Ходитиме.
А, да, далі буде.